Наступний сюжет знову про зустріч маленьких пухнастиків, які чекають на свій дім. Чи стала минула субота щасливим днем для когось із них і чи знайшли вони люблячу родину? Дізнайтеся за мить.
У Горішніх Плавнях волонтери продовжують свою небайдужу боротьбу за долю маленьких безпритульних цуценят. Минулої суботи біля центрального ринку знову відбулася благодійна акція з роздачі пухнастих, де волонтери представили мешканцям тих самих шістьох цуценят, які все ще сподіваються знайти свій дім. Разом з ними були й трохи старші песики з центру тимчасової перетримки, які також чекають на люблячих господарів. На відео ви бачите цих малюків. Хтось солодко спить у міні-вольєрі, хтось допитливо розглядає камеру, а хтось грайливо перебирає лапками, ніби запрошує до гри. Вони мають різні характери, але однакову надію в очах – знайти свій теплий куточок. Поруч з ними вже спокійніші та розважливіші підлітки-цуценята, які також прагнуть уваги та ласки. Усі вони об'єднані одним бажанням – мати люблячу сім'ю. Попри прохолодну погоду, небайдужі люди приходили подивитися на цих чотирилапих, розпитували про їхні звички та потреби. Волонтери з терпінням розповідали про кожного, вірячи, що серед присутніх обов'язково знайдуться ті, хто відкриє своє серце та двері свого дому для одного з цих чотирилапих друзів. На жаль, цього разу жодне з цуценят не поїхало до нової домівки, проте це не зупиняє волонтерів і їхню віру. Шість маленьких пухнастиків та їхні старші товариші знову повернулися до центру тимчасової перетримки, де про них продовжують піклуватися. Вони все ще чекають на ту саму особливу людину, яка подарує їм справжню любов та затишок. Можливо, саме ви зараз чуєте ці слова і відчуваєте, що у вашому житті не вистачає саме такого вірного друга. Завітайте до центру тимчасової перетримки безпритульних собак Горішніх Плавнів. Там на вас чекають не лише ці шестеро малюків, а й інші чудові собаки, які мріють про родину. Подаруйте їм шанс на щастя, і вони обов'язково віддячать вам своєю безмежною любов'ю та відданістю.